Мої вітання вам всім. Хочу зараз поговорити про те, що відбувається в нашій країні та навкруги нас. Все дуже важливе, все дуже серйозне те, що я зараз скажу. Потрібно задуматись всім нам. Те, що відбувається, ми бачимо. Ми бачимо, розуміємо і знаємо. І в цей час для нас всіх, між нами тут всередині потрібен мир. Потрібно це вже зрозуміти, що в єдності наша сила, мир, любов. Коли ми будемо об'єднуватись, коли будемо поважати один одного, розуміти, любити, не лихословити, не проклинати. А коли ми будемо говорити і сіяти хороші слова, буде все мінятися, я впевнений в цьому. Буде все навкруги мінятися. І тільки так це працює. Багато в світі я зараз бачу тут, а багато зла, ненависті один до одного. Що робиться між Т Ц К? Люди кидаються один на одного. Це боляче дивитись на це все. І якщо кожен буде розуміти, що це ненормально, і робити зміни в собі, все поміняється. Нам тут жити, ми тут живемо. Світ сходить з розуму, чи не видно? Видно ж, що зло, ненависть потрібно зупиняти. І починати потрібно це з себе, тому що буде біда, якщо це не буде зупинятися. Постійні конфлікти з поліцією бачу. Кожен щось старається довести в більшості. Це, я вважаю, ненормально. Потрібно вже час задуматись. Я нагадую і нагадую кожен день. Час задуматись. Час поважати всіх і любити всіх. Тому що ми тут живемо, нам тут жити і будувати майбутнє. Я особисто не хочу жити в цьому, в цій злобі, в цій ненависті. Коли буде більше добра, коли ми будемо ставати добрішими, все буде мінятися навкруги, все.
Я вірю і живу, і знаю, що так буде. Тому що так вже далі бути не може. Ми люди, ми люди. Тварини між собою краще живуть. Я дивлюся, як тварини граються, як собаки граються, як коти граються. Тварини, буває, краще живуть між собою. А ми, люди, не можемо поділити. Це матеріальне буває між собою. Це так низько, так боляче. Коли ми будемо любити, благословляти і поважати все це, на фоні цього любові, миру, все це буде не мати ніякої сили матеріальної, тому що це не є головне, треба зрозуміти, сьогодні в людини є житло, завтра, на жаль, прилітає ракета, житла немає. Це все, розумієте, важливо не прив'язувати вже це серце своє до цього всього. Це все тимчасове. Сьогодні є, завтра немає. А коли ти будеш сіяти любов, радість, мир, ставати хорошим, кращим для людей, цього ніхто не забороняє. Це ти будеш мати і хороше ім'я будеш мати, і будеш мати благословіння від Бога. І будеш мати успіх у всьому поводженні своєму. І в праці, і скрізь будеш мати успіх, тому що твоє серце буде наповнене і переповнене любов'ю. Як важливо на сьогоднішній день підтримувати, не сіяти цей такий безлад, а згуртовуватись і пам'ятати, що разом ми сила, разом ми непереможні. Я про це говорю і буду говорити, і буду нагадувати собі і іншим, тому що це єдиний шлях, єдиний вихід для нас всіх. Ставати більш м'якшими один до одного. Не спішити гніватись, не спішити проклинати, ненавидіти, не спішити, це все не є добре. А коли ти простиш, коли ти полюбиш, коли ти покриєш все любов'ю, оце є перемога справжня, і світ змінюється на краще від любові. Хочеться це говорити і доносити сьогодні всім, тому що це надзвичайно важливо в цей тим більше час, коли нас розбивають тут.
А коли я бачу, що люди ще більше озлоблюються, це біда, це катастрофа для нас. Разом ми сила. Поважаємо один одного, любімо один одного, прислухаємося один до одного. Робимо правильні висновки, правильні думки. Тому що це, повірте, надзвичайно важливо в цей час. Це все дуже серйозно. І я бажаю всім цього, собі і всім цього, щоб наші серця були наповнені цим всім, щоб наші серця були наповнені любов'ю. Я постійно про це говорив і буду говорити і нагадувати, тому що це вихід від усіх проблем. Любов, вихід від усіх проблем. Кожен може попробувати і спробувати, коли ти любиш людей, коли ти поважаєш, все буде навкруги в тебе мінятися, все це доведено і це так є. Тому бажаю нам всім ставати добрішими, ставати кращими, як були. Кожен день стремитися до світлої мети, до хорошої. Вставати і благословляти людей. Не проклинати, а благословляти. Сіяти мир між нами, примирення. Це є саме найголовніше. Так було раніше, так було раніше, зараз суспільство змінюється. Світ сходить з розуму. Чи не видно, це ж видно вже, очевидно, що все йде до гіршого. Задумаємося про це все, бо це надзвичайно все важливо. І мої уста не закриваються, щоб це говорити. Тому що я впевнений і знаю, що в цьому перемога. Не розсіємося, не розбігаємось, а навпаки об'єднуємось для того, щоб ближніх любити. І шукати в людях щось приємне. Є багато що в людях приємного. Шукати приємне, не шукати поганого, не шукати зла, не, пога... не сканувати людину і шукати, що в ній не так. Ні. Це не наша справа. Наша справа поважати, любити кожну людину, незалежно від статусу і від інших матеріальних тих перешкод, які між людьми є. Еліта, не еліта. Для всіх один кінець.
Мені подобається, коли я дивився за відомих людей, які мали статки, мали мільярди. І вони на рівні як і з елітою, так і з бездомними спілкувалися. І недавно я дивився, відомий футболіст Рональдо, здається. Коли він, я був здивований, коли, коли в нього народилася дитина, дочка, він йшов і побачив бездомного, який плакав, і він каже, що, я наскільки пам'ятаю, каже, а моя дочка, е, там людина дуже бідна була, каже, а моя дочка має рак. І він проплатив все. Там, наскільки я пам'ятаю, я був дуже стривожений цим. Проплатив всю операцію, дав найкращих лікарів. Оце змінює світ на краще. Такі люди, коли мають достаток, мають ім'я в цьому світі, мають вагу і не цураються бездомних, бідних, не цураються. Як і з багатими, так і з бідними вони рівняються і прислухаються. В кожній людині є щось хороше. В кожній. Тому бажаю вам любові, миру, добра в серці кожному. І пам'ятаймо, що тільки так зміниться цей світ на краще. Тільки так. Миру, добра бажаю всім. Всім Божого благословіння, всього вам самого найкращого всім. Бережіть себе, любіть один одного, прощайте, прощайте, бо в цьому сила. Не ображаймося, прощаймо все. Не даємо, не даємо місця в серці для гніву. Воно руйнує гнів, руйнує людину. Пам'ятайте, гнів, ненависть, прокляття, воно руйнує людину зсередини. Людина зсередини гниє. Коли ти це відпускаєш, ти розцвітаєш. Тому бажаю всім вам розцвітати і бути щасливими, життєрадісними. І тоді буде мир. Хай вам щастить. Дякую всім за увагу. Успіхів вам. І задумаймось всі про це, що я говорив. Дякую кожному. Бувайте здорові!